В підривній справі є два основних способи підриву зарядів вибухових речовин: це вогневий та електричний спосіб. Коли нам потрібно підірвати якийсь важливий об'єкт в точно визначений час, наприклад, міст, по якому проходить ворожа техніка, чи вразити ворога, який зайшов в найбільш ефективну зону дії боєприпасу, ми використовуємо електричний спосіб підривання, тому що цей підрив відбувається в точно визначений час по конкретній цілі. Одним із засобів електричного способу підривання у нас є підривні машинки та вимірювальні пристрої. Раніше ми користувалися і продовжуємо користуватися виробами ще радянського виробництва, радянськими зразками, вимірювальними пристроями, підривними машинками. Вони потужні, але вони дуже габаритні, вони займають багато місця, вони дуже важкі. Хоч вони залишаються у нас у військах, проте постало питання отримати вимірювальні пристрої і підривні машинки більш компактні, легкі, які можна кріпити на спорядження. І справжньою чарівною паличкою в цьому стали вітчизняні виробники. Підривна машинка «Вихор». Вона досить компактна, зручна, легка, важить всього лише 500 грамів. Ця машинка може підірвати послідовно 50 електродетонаторів закріплених, може підірвати 5 паралельних електродетонаторів. На вихідних клемах вона видає 400 вольт. Може підірвати електровибухову мережу, якщо граничний опір не буде перевищувати 150 Ом. Машинка конденсаторна, вона заряджається. Заряджається за допомогою кабелю Type-C, тобто її можна зарядити легко в польових умовах від павербанку. Від одного заряду можна зробити не менше 200 підривів. Машинка знаходиться в такому от чохлі, кріплення якого дозволяє закріпити нам її на будь-якому спорядженні, що мають кріплення муле або ПЕЛС. За допомогою цієї машинки також можна перевірити мережу на замкнутість, чи не розірваний провід, чи не розірвана електровибухова мережа. На вихідних клемах видає 400 вольт. Другою вдалою підривною машинкою цієї компанії стала підривна машинка «Вихор Міні».
Це доволі таки компактний красень, який може підірвати послідовно з'єднаних 5 електродетонаторів, паралельно з'єднаних 2 електродетонатора, якщо граничний опір не буде перевищувати 50 Ом. Але, знову ж таки, як показують польові випробування, запас потужності цієї машинки досить-досить великий. На вихідних клемах машинка видає 35 вольт. Ці дві підривні машинки, вони дуже вдалі і дозволяють перекрити майже всі задачі бойові при електричному способі підривання. Окрім підривних машинок, саперу ще потрібні вимірювальні пристрої, за допомогою яких ми можемо перевірити електровибухову мережу, перевірити провід на замкнутість, перевірити електричний детонатор. І вдалим рішенням від цієї ж самої компанії стали у нас такі вимірювальні пристрої, як індикатор опору сенсор 1М. Цей прилад дозволяє нам перевірити електричний детонатор або перевірити електровибухову мережу. Достатньо просто прикласти оголені провода електродетонатора чи провода електровибухової мережі до відкритих клем. Вимірювальний пристрій сенсор 1. Вимірювач опору, який дозволяє визначити опір електричного детонатора, визначити опір в холодному стані електровибухової мережі. Для чого це важливо? Кожен сапер знає, що підривати і використовувати електродетонатори при електричному способі необхідно тільки з однієї коробки. Тому цей прилад дозволяє нам відкалібрувати детонатори за своїм опором. Сенсор 2 – це зменшена компактна версія сенсор 1. Для чого важливий цей прилад? Уявіть собі ситуацію, що сапер встановив міну в керованому вигляді, заміряв тестером електровибухову мережу на провідність, а далі заміряв індикатором опору його опір. Пройшла ніч, були якісь обстріли. Він знову заміряє електровибухову мережу тестером. Тестер показує, що мережа замкнута, але коли він починає заміряти його, знову ж таки перевіряти опір за допомогою прилада, він бачить, що відбулося падіння опору на опір електричного детонатора. Що могло відбутися? Банально ворог міг виявити міну, від'єднати електричний детонатор, забрати цю міну, а на кінці скрутити провода. І коли сапер перевіряє звичайним тестером, звісно, що замкнутість мережі йому буде показувати.
Або іще бували випадки, коли під час обстрілів уламки перебивали провід і банально його закорочували. Тестер, звичайно, покаже, що мережа замкнута, але якщо заміряти на індикаторі опору, цей прилад зручний покаже, що йде падіння опору і треба вже розбиратися в цій проблемі. Ці прилади досить компактні, зручні і в порівнянні з приладами радянського виробництва вони займають менше місця, не такі важкі, мають зручні чохли для переноски, за допомогою яких можна закріпити на будь-якому спорядженні. Наприклад, оцей ось прилад, лінійний міст радянський. Аналог його – це індикатор опору сенсор 1 або сенсор 2. Тобто можна порівняти розміри. Радянський виріб, малий омметр М57, призначений для перевірки мережі на замкнутість, перевірки електродетонаторів. І його аналог компанії «Електрогідравліка». Підривна машинка радянська ПМ-4 і її аналог. Радянська підривна машинка КПМ важить 1,6 кг. І її заміна вдала підривна машинка «Вихор», 500 грамів всього лише.